Сьогодні громадська організація «Ідея нації» проводить пікет Львівського апеляційного суду з метою показати продажним суддям, що і на них буде кара. Акція наша називається «Дзвони правосуддя». Оскільки дзвони в українській історії символізували кару над тими, хто чинив беззаконня, то судді мають знати, що і над ними задзвенять дзвони правосуддя. І ідея нації розпочинає бити в ці дзвони, будити український народ, будити українську свідомість, українську кров, щоби в Україні запанувала та ситуація, в якій люди будуть знати, що прийшовши в суд, там буде чесний спір, там нічого не буде вирішуватись за хабар. В противному разі українським народом ми збудемо дзвонами, дзвонами, які ми сьогодні починаємо бити.
Розбили магазин, викин-, викрали всі мої, все моє майно, гроші на суму двісті одну тисячу. Звернулася в міліцію, прокуратуру, в суди. Три роки судді не розглядають моєї справи. чотирнадцятого сьомого чотирнадцятого року розглядувалася моя справа в апеляційному суді господарчому. Але мою справу ніхто не розглядав і незаконно винесли рішення.
Я сьогодні прийшов сюди, щоб відстояти своє право на свободу е, і на життя, так як я три роки провів незаконно в слідчому ізоляторі по сфабрикованій кримінальній справі перевертнями в погонах Франківського райвідділу міліції міста Львова, Музикою Петро Анатолійовичем, Мінінковою Марією Михайлівною, а також Франківською прокуратурою, прокурором Подіком. Значить, я е, утримувався в слідчому ізоляторі в нелюдських умовах. І мені було дуже тяжко, я не знав, до кого звернутися. Я писав у всі можливі інстанції державної влади, але мої всі скарги скеровувались у Львівську прокуратуру обласну, а далі прокуратура обласна скеровувала всі мої скарги в прокуратуру Франківського району, де вони замовчувались і належним чином не розслідувались. Тому сьогодні я вважаю моїм обов'язком прийти сюди на цей мітинг, на цей протест проти свавільної влади і висловити свою думку і відстояти своє право. Ну, ще хочу доповнити, що демократія саме вона робиться на вулиці, а не в парламентах і не в залах судових засідань, і не в кабінетах, а звичайними людьми, які, значить, мають свої невід'ємні права і мають право їх відстоювати. Тому я сьогодні сюди прийшов. Дякую за увагу всім.
Я більше трьох років не можу добитися повернення коштів.
Мені винні гроші виконавчі служби, суди наші львівські, апеляційні суди сприяють тому, щоб мені не повертали кошти. У мене на утриманні двоє малолітніх дітей, сім і десять років. Фактично я з дітьми живу в одних родичів, в других родичів вже більше трьох років це тягнеться. Виконавче провадження було на виконанні в обласному управлінні. Після трьох років, майже трьох років розгляду, виконання рішення, виконавча служба області прийшла до висновку, три роки виконуючи, після того вони прийшли до висновку, що це не їхнє порядкування, що це повинно розглядатися в районному, в, в район, не в обласному, а в районному управлінні виконавчої служби. Передали туди. На протязі цього всього розгляду часу Шевченківським судом винесено було рішення, конкретно суддею Свірідовою було винесене рішення. Засідання проводилися на протязі трьох днів підряд. Ввечері засідання проводилося, я просила перенести розгляд справи. На протязі трьох днів суддя зупинила виконавче провадження в незаконний спосіб. Пізніше апеляційним судом це все було відновлено, але пропущений термін і знову все почалося спочатку. Апеляційним судом три рази, три рази виносилися рішення повернення, повернення справи про виділення частки в квартирі. Три рази апеляційний суд повертав в районний суд на нові розгляди. Це рішення, яке повинно розглядатися на протязі десяти днів. Тягнулося півтора року.
Я тепер ставлю питання перед прокурором Львівської області притягнути до кримінальної відповідальності полковника Бойка, прокурора Залізничного району міста Львова, за те, що він покриває злочин. Це стаття триста дев'яносто шоста, частина третя Кримінального кодексу України. Я от чекаю зараз відповіді, внесуть в реєстр чи ні. А вони використовують в своїй діяльності, прокурори, е, інструкцію, введену наказом, наказом Генерального прокурора України від третього дванадцятого дві тисячі дванадцятого року, якою вони всі справи, які до них приходять, всі заяви скеровують до низів. Та не можна. Вони мають керуватися законом прямої дії, а це є Кримінальний процесуальний кодекс України, стаття двісті чотирнадцять, частина перша, частина четверта, яку ще ніхто не відмінив. То яке право мав прокурор, головний євнух в гаремі Януковича, який втік за межі України, видавати таку ухвалу, таку, та, та, таку інструкцію, якою користуються до цього часу оці остальні недієздатні прокурори. Не тільки недієздатні, вони малограмотні, недієздатні, некомпетентні, деградовані, деморалізовані. Це щури, які знищують державу, їх треба гнати в шию. Хто це має робити? Це має робити народ, чи це мають зробити самі прокурори, якщо їх зараз е, Порошенко поставив на робочі місця, значить або працюйте, або геть ідіть.
Тут іншого не буває, бо починається все з президента. Він президент, я за нього голос віддавав, значить, я від нього вимагаю тепер. І наших хлопців не треба нищити. Що робиться в державі? Ті, хто би мав захищати Луганськ, Донецьк, молоді хлопці, тридцять п'ять сорок років, вони зараз бігають в Трускавці, в Дрогобичі, всюди бігають. А чому вони не захищають Україну там в себе? Чому в Запоріжжі взяли і їх зараз кличуть військкомати сюди, під автомат, і йди захищай свою Луганську, Донецьку область. А звідси хлопців набирають, туди відправляють, як пушечне м'ясо, розстрілюють. А сталінська політика, коли знищили там оці південні області, зараз якраз поширилась сюди на схід. Вони приїхали під видом того, що ніби вони звідти тікають. Та ні, вони приїхали, щоб тут завоювати Львівську область і все остальне. Ви зрозуміли чи ні, що робиться? Це друга хвиля сталінської політики зараз втілюється в життя. І до розвалу держави веде наша така невизначеність, наша нетвердість. Ми маємо бути такі, сказав слово, зробив. Треба розстріляти, розстріляйте. Одного розстріляйте публічно. Чому в Китаї немає корупції? А тому, що міністр фінансів вкрав мільйон доларів. Його тут же привселюдно телебачення показало на весь Китай. Корупціонера розстріляли чи повісили навіть. В Ємені, де я служив радником командувача військово-повітряних сил, там роблять дуже просто. Попався, відрубали йому ліву руку. Другий раз попався, вже другу руку не рубають, його в Колобуш, така тюрма на висоті три з половиною кілометра, качівку до ноги приклепали, дали йому якийсь молоточок в руку, і одною рукою він собі заробляє на прожиття. І вже до кінця своїх днів він не виходить з тюрми. Так треба в Україні зробити. Я не за те, щоб рубали руки чи голови, але я за те, щоб був, щоб діяв закон. Розумієте, є Кримінальний кодекс України. Зробіть так, щоб він діяв. Є Кримінальний процесуальний кодекс, зробіть так, щоб діяв. Є судді, які порушують, а вони перші мають йти до відповідальності. Прокурори, судді, міліція. Вони – це три правоохоронні органи, які порушують все і вся. Коли буде у нас міліція нормальна, прокуратура нормальна, суд нормальний, президентська вітка влада нормальна, зверху донизу. Не боятися твердої руки, бо тверда, без твердої руки в Україні порядок не навести. Її нещасно грабують двадцять три роки. Грабують так нещадно, як її за сімдесят років до того не розграбував навіть Радянський Союз. І ніхто нікого не посадив в тюрму. Зварича того, якого я їм ще тоді казав, що його треба садити, судити і садити, не посадили. Герича, який виніс завідомо неправосудну ухвалу в моїй справі, постанову іменем України. Я казав тоді, Герича, Зварича садіть, Герича садіть, отаких всіх садіть. А він далі кров людям портить. Скільки він життів знищив за цей час.